Так виглядає соляний, соляна солотвинська лампа вагою шість і два кілограми і висотою двадцять п'ять сантиметрів. Да, на жаль, не можна, камера не може так передати тої краси, яка є е, в оригіналі. Червона така ала лампа. Е, це тому, що всередині там трошки е, гуаші. Барв трошки додав Василь, додав барв трошки, і вона так виглядає. Але це не шкодить здоров'ю ніяк. Більше того, можна завжди дуже легко стерти, убрати цю краску, але так нам набагато красивіше. Сіль не пропускає ніякі, ніякі е, шкідливі речовини. Хоча в гуаші їх і немає. Отака шикарна лампа. Профілактика бронхолегеневих захворювань. Від, я вибачаю, щось я не договарюю весь час. Профілактика від бронхолегеневих захворювань.